Дорога молодь, дванадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року у всьому світі пройде День молитви за християнську слав'янську молодь. Ми молимося про пробудження молодих братів і сестер. Ми молимося про навернення тих, хто є дітьми віруючих батьків. Ми молимося про становлення та зрощення нових служителів, щоб молоді брати були готові брати на себе відповідальність у служінні. Будь ласка, приходьте на ось ці заходи, приходьте на нічні молитви, на вечірні, на ранкові, на малі групи, кругом, де буде молитовний рух, обов'язково там будьте. Ми молимося також про сестер, щоб сестри мали правильні цінності, щоб Бог збудовував правильні християнські Божі сім'ї в Його церкві. Ми молимося про те, щоб е, гріх, він не запанував в наших серцях, щоб Словом Божим і молитвою ми перемагали його. Христос молився, коли йому було важко, Він молився в Гефсиманії. Він молився кожного дня, встаючи рано вранці. Він молився, коли він вибирав учнів. Ми маємо послідувати його прикладу. Хай Бог в цьому благословить кожного з нас. Не проспи цей молитовний час. дванадцять, дванадцять, дванадцять. Приходь і будемо молитися разом.